Зараз ми приїхали в центр Ванкувера. Це є Canada Place називається. І тут поробили ось такі лежачки, дивіться, чи таке сидіння. Ти можеш собі тут сісти, посидіти, зверху воно є накрите від сонця. Дуже зручно. Тебе сонце не жарить, бо ну, у нас літом жара, як всюди, дуже жарко. І, і через що ти можеш собі сісти і посидіти тут, відпочити. Тут є свіже повітря, бо це є над затокою. Ось там вже, бачите, відніється затока. І такі лежачки є скрізь. Скрізь по тій території. Можеш собі посидіти, відпочити, а тоді далі йти. І це дуже добре. Я знаю, що я, що в мене ноги сильно починали боліти, як я вже багато ходила, а сісти не було де колись. А тепер таких місць, дивіться, куча. Тепер ще хочу вам показати літачки. Дивіться, скільки їх тут стоїть. От вони є різних розмірів. Ой, і ти можеш підійти, і це коштує, я не знаю, скільки там коштує, бо я ніколи ними не користувалася. І вони тебе завезуть десь на якийсь острів, де вони можуть сісти. Ось там зверху вгорі один летить, я чую, але чи буде видно, не знаю. І от вони сідають тільки на воду. Де є вода, вони можуть вас доставити. Ось такі. Ще вам скажу, що Ванкувер взагалі він дуже, він дуже так славиться. Дивіться, які гори. Тут одночасно ти можеш відпочити, ти можеш подихати свіжим повітрям, як в горах, так і на воді. Тут багато такого цікавого поєднано, якого нема в других країнах. Це дуже і дуже цікава країна, особливо Ванкувер. Ну і Торонто теж цікаво, бо вони виходять до води, і це дуже цікаве місце. Але Ванкувер цікавіший, як для мене, тому що він ще й гори має. І в зимі, і літом ти, хто любить ходити по горах, і хто любить лижі, то це є, це є знахідка. Ще хочу вам показати, це такий кораблик є пасажирський для переправки. От він їде з Ванкувера в Нанаймо. І дивіться, скільки людей на нього чекає. Оце зараз йде посадка, оце там така велика-велика черга. Ото, оце всі на нього. Оце всі на нього чекають. Він дуже великий, широчезний. Це просто є переправка з одного острова на другий острів. З великого на менший. Ще хочу вам показати такий екскурсійний корабель, який стоїть на посадці зараз. Це є корабель з Голландії. Дивіться, який він великий.
Так, якби, знаєте, сім будинків, вісім взятих докупи. Таких на десять поверхів. То є, то є страшно великий корабель. І от такі кораблі приходять сюди на посадку. О, і люди сідають в, в такі круїзні поїздки. І от так їздять на них. В більшості ними користуються пенсіонери, які повиходили на пенсію, і вони собі можуть дозволити от в такий круїз. Ці кораблі заїжджають в різні країни по дорозі, і люди ось так подорожують. Уявляєте, пенсіонери собі можуть дозволити таку круїзну подорож. Нехай наш українець собі дозволить такий корабль і кудись поїхати на свою пенсію. То важко уявити. То важко уявити. А на таких кораблях переважно там, там тільки, тільки пенсіонери в більшості. Ну, може бути ще якісь молоді пари, які тільки що одружилися і вони їдуть собі в весільну подорож. Ось така то краса. Ось так. Бачите, він сильно довжелезний, але він і доволі широкий. Він ось страшно широчезний. Я дивлюся ще на цей корабель, от дивіться, на самому верху там є фітнес. Там є всякі фітнесові доріжки, всякі фіт-, такі для фітнесу приладдя, що люди можуть собі піти і займатися фітнесом. Так, зараз ми зайшли з другої сторони цього корабля величезного. Я вам хочу показати ось такі, ось такі каютки. На кожного кімната, і ти з цієї кімнатки можеш вийти собі на балкон. Ось так то виглядає. Хто не бачив корабля в життю, то можете собі уявити, ось так все виглядає. І тепер коло того корабля попричіплювані, дивіться, які лодки. Цей, цей корабль зараз затарується, чемодани грузять в багажне відділення. Ось бачите як? Чемодани загрузили краном, а, а там вон слідуючий кран піднімає чемодани і будуть загружати. Ось тут є кафешки чи то столові, бачите, на двох чоловік. Кожна на два чоловіка на, на сніданки, обіди, вечері. І от, от стільки ще поверхів, раз, два, три, чотири поверхи, він ще має донизу. Крім того, що ви бачите, отут догори є щось вісім поверхів, ще чотири донизу. То капець. Ото, оце махіна. Це страшна махіна.
Але вже по цьому можна собі уявити, який той корабль великий. І, і я навіть не знаю, наскільки він місць. То тисячі. Тисячі місць, тисячі людей сюди входять. Але ми тепер дійшли дійсно до переду корабля. Це, що я вам показувала перед тим, це був зад. Зад цього корабля, а перед ось так виглядає, з таким носиком. І дійсно тепер, да, тепер він похожий на корабль. <laughs> О, Боже. Дивіться, який командний пункт. Оце зверху, оце все такі вікна скляні, оце командний пункт. Дивіться, який він величезний, на цілу ширину корабля. Так, це все про кораблик. Дуже дякую всім, хто дивився. Па-па.